Доброго часу. Ну, значить, у нас Україна, Волинська область. І сьогодні вже дійшли осінь, пора збирати урожай, дійшли до початку збору урожаю. Ну, це не сигнальний горіх, я його обривати не буду. Якщо там якась миша і з'їсть його, це не досить важливо, там кілька плодів плюс-мінус. Ну, але початок збору. Починаємо ми з Гарібальді. Це такий штамбик, посаджений осінню 2017-го. Ну, я його з Польщі приволік безпосередньо з промислового саду. В промисловості він там вирощується, хоча сорт не округлий, але досить великий, урожайний, смачним ядром. Ну, значить, почав я його збирати, ті, що вже попадали. Збирати я його обривати не буду. Те, що струситься само по собі, то струшу, а те, що, значить, залишиться на дереві, то буде ждати іншого разу. Ось такий от горіх, доволі немалий, цікавий горішок зубоподібної форми. Ну, досить урожайний сорт. Значить, що я роблю? Таким от чином я поступаю, беру гілочку, трушу, ну і щось там падає, значить, на землю. Ну, ось видно, впало там кілька горішків з цієї гілки. Отак я обтрушу ціле дерево і все, що впало, позбираю, а те, що осталось на дереві, ну, будемо ждати, коли впаде. Тоді вже, як зберемо весь урожай, то, думаю, змонтуємо відео, і вийде це відео по збору урожаю такого штамбика Гарібальді посадки осені 2017 року. Ну, от так, добряче струсивши цей штамбик, значить, получилося, ну от ще падає, получилося отакий от ящичок неповний горіха, чудового горіха сорту, значить, Гарібальді. Не знаю, от мені навіть в дощ приємно збирати урожай. Чи є ще такі люди-однодумці, які б пішли би в такий дощик по болоті ходити, щоб зібрати горіх. Ну, відпишіться. Цікаво, може я не один, може є ще хтось один, хоча б такий самий. Ну от, Гарібальді, да, порадував цього року вже урожаєм. Струсили, звичайно, не всі горішки, от дещо там осталось. Ну, осталось і на штамбі, ходити, заглядати, там обривати я не буду, оскільки останнім часом в садку я буваю досить часто. Ну і при опаданні їх легко буде зібрати з землі.
Ну, так я бачу збір урожаю. Ну, я не бачу збору урожаю з стрем'янок, з драбин, оскільки це можна зібрати з одного, з двох дерев. Ну, а з промсаду, там, де я був, то всі люди чекають, коли урожай упаде, половина урожаю упаде на землю, решту дотрушують і збирають. Неважно, механізована зборка це чи ручна. Ну і так, от чиста земля під горіхом, вона, скажімо, наліпає, ну але все ж урожай, значить, пом'якшує враження від цього болота. Ну, і на поки що все. Далі вже дозбираємо урожай, відділимо його від плюски. Ну і я думаю, випустимо відео, зважимо, скільки горішка вийшло з такого от штамба. Ну от, полежав наш горішок кілька днів в плюсці, ми його відділили, ну і виглядає наш урожай приблизно ось так. Це вже можна назвати урожаєм, значить, є якась певна кількість горішка. Зважити я його не зможу, так як забув вагу вдома. Ну, але, думаю, зважимо його пізніше, якщо нам вдасться загальну масу, оскільки горіх ще досі падає. От перед вилущуванням з кластерів я знайшов ще пару кластерів під деревом, хоча при зборі я його досить добре трусив. Ну і ось так от виглядає великий горіх сорту Гарібальді біля гривневої монетки. Ну, він її перекриває в всіх ракурсах, я думаю. Звичайно, є й маленький горіх. Ось він виглядає ось так. Це маленький горіх сорту Гарібальді. Ну, але середній горіх біля гривневої монетки виглядає ось так. Ну, як на мене, це досить хороший сорт. Він має високу урожайність, хороші смакові якості, хоча по смаку, як на мене, він не дотягує до веба цінного. Ну, і я рекомендував би його мати в себе в садку для колекції, для смаколиків таких домашніх. Ну, і це не тільки фундук, це не тільки смачно, а й корисно. Ну і от таке от забарвлення фундучка. Я його зв'язую з тим, такі от п'ятна на ньому, я його зв'язую з тим, що не перший тиждень у нас ідуть дощі, практично кожен день. Але тут в приміщенні температура 15-18 градусів, я думаю, він підсохне, його забарвлення вирівняється і він буде більш привабливим. Ну от, на цьому, на поки що по горіху сорту Гарібальді В мене все. Більш детально перейдемо до огляду, як він підсохне, ну, тобто повністю висохне. Тоді зважимо ядро, подивимося наповненість. Думаю, так буде правильніше. Ну, якщо вдасться, ніхто його не буде, тобто ніхто не з'їсть якусь частину урожаю, зважимо урожай в цілому підсушений. От. Ну і от будемо закінчувати відео, і так вийшло довге. Значить, глядачам, підписчикам та гостям каналу бажаю здоров'я, мирного неба і пам'ятаємо, все буде Україна!